Вчора сусідній будинок зазнав подвійного нищівного ракетного удару. Сусідній, я кажу тому, що він знаходиться за сто п'ятдесят метрів від будинку, в якому я проживаю. Ракета руйнує миттєво. Податкові лазівки руйнують тихо. Але обидві цілеспрямовано б'ють по нашій державі. Саме тому існує BEPS. І серед мінімальних стандартів BEPS є Дія п'ять. Це боротьба з шкідливими податковими практиками. У світі перевірили понад триста режимів. Частину довелось переписати, частина скасовані. Бо якщо один сусід закриває лазівку, а інший залишає, то гроші підуть до того сусіда, який лояльний до агресивної податкової оптимізації. Для України це теж фронт. Бо допоки армія зупиняє ракети і цю орду, BEPS зупиняє, зупиняє і перекриває економічні втрати нашої держави. Тож підписуйтесь на мій канал, перегляньте відео, поставте вподобайку, щоб не пропустити про BEPS Дія п'ять та бути в курсі про останні світові зміни в податках, в сплаті податків і як проходить боротьба з агресивними податковими практиками. Дякую, друзі.